Е, Всім привіт! Сьогодні ми записуємо дуже веселе відео. Я вам покажу зараз такий прикол. Ось ви бачите. Ось мій однокласник написав відео. Всього, всього я поїв пельмень. Кукуруза ще не виросла. Мені дуже цікаво, в якому смислі він мав на увазі кукуруза ще не виросла. Це що в нього е, між е, двох великих ніг не виросла кукуруза чи що? Це якось по-пошлому. Це дуже, якби не, не дуже хорошо. Я маю в виду кукурузу. І ось, бачите, він несподівано, як с- ніби зразу на запись, вводить якесь повідомлення. Ось, кукуруза йому. І що толк? А я напишу А, В, М, ні, ні, шуткую. В мене кукуруза велика. Ха-ха. Тому й плюс. Ну, як ви вже подивились відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пока-пока!